Про мовне питання в Україні та забезпечення національної безпеки держави. Про це поговоримо з Леонідом Бобрицьким, кандидатом юридичних наук. Пане Леоніде, ви вважаєте взаємозалежними та нероздільними саме мовне питання і національну безпеку держави. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році ви писали наукову роботу, яка мала назву, я процитую, «Роль правового регулювання мовного питання в Україні у забезпеченні національної безпеки держави». Чому ви вважаєте, що мовне питання і національна безпека будь-якої держави, вони нероздільні?
Так, мовне питання і національна безпека – це нероздільні чинники. Вони настільки пов'язані одне з іншим, що практично не можуть існувати одне без одного. На сьогоднішній день одномовних країн в світі майже не існує. В кожній країні є спільноти, які спілкуються різними мовами, це за етнічним признаком, за соціальним і таке інше. За різними оцінками Організації Об'єднаних Націй на сьогоднішній день в світі існує двісті п'ятдесят дві країни. Ну, буває там більше, менше, різні оцінки. Із цієї кількості загально тільки п'ятдесят країн мають державну або офіційну дві і більше мови. Тобто ми бачимо, що одна п'ята країн, які існують в світі, користуються як офіційними або державними мовами дві і більше. Опоненти, які говорять, що в Україні можна мати дві мови, українську, російську, нічого в цьому страшного немає, вони завжди наводять приклад, наприклад, там Швейцарії або якихось інших укра-, європейських країн. Такий приклад не зовсім вдалий. В Європі кожна країна має, має свій суверенітет, свою територію, і фактично це країни одномовні. Коли мова йде, вибачте за тавтологію, мова за, за країни, які мають дві і більше державних або офіційних мов, то, як правило, це країни або колишні колонії, або країни, які мають низку соціальних потрясінь, нестабільність внутрішньополітичну, або перебувають в стані війни з іншими країнами. Мова завжди об'єднувала своїх проти чужих. Мова завжди була засобом захисту від зовнішньої експансії, агресії і завжди використовувалася агресивними країнами для захоплення чужої території. В минулому сторіччі, от за останні сто років, можна сказати, уряд нацистської Німеччини вдало в тридцять восьмому, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році використав мовний аспект у, під час аншлюсу Австрії, під час відділення судетських територій від Чехословаччини. Тобто треба тут звернути увагу, що громадяни Чехословаччини, але вони були німецькомовні. І ця категорія громадян вдало використана для того, щоб відділити спочатку частину території Чехословаччини, а потім взагалі розчленувати і окупувати. Не пас задніх і Радянський Союз. Коли за пактом Молотова-Ріббентропа ділили Польщу, то радянська влада досить вдало використала той факт, що на східних територіях тодішньої Польщі проживало українське населення. Тобто це були громадяни Польщі, але вони були україномовні. І таким чином використали цей сегмент для того, щоб якимсь чином виправдати захоплення частини Польщі.
Ви от говорили стосовно того, що, от, наприклад, Швейцарія, так, там чотири, наскільки я знаю, мови, якими спілкуються. Але найцікавіше те, що в кожної цієї мови є своя країна, де вона виступає державною мовою, наприклад, німецька. Але якщо говорити про Республіку Білорусь, у них там дві визнано державних мови, але дев'яносто відсотків населення на дві тисячі сімнадцятий рік говорили російською, не білоруською. І зараз білоруська мова, вона, в неї досить складна ситуація, тому що мало хто нею спілкується, тому що в неї одна своя країна, і це Республіка Білорусь. Що було б в Україні, якби в нас було дві державних мови?
Росія до багато років і дуже вдало використовує оцей елемент знищення і України, і Білорусі як держав. Давайте ми все-таки поговоримо. Ну, з Білорусі вже зрозуміло, вже їхній так, президент, ну, офіційний президент на сьогоднішній день, говорить, що у них єдина армія. І так, ну, практично Білорусія вже анексована Росією. Якщо говорити про Україну, от ви пригадайте, що з моменту розвалу Радянського Союзу це питання настільки вдало розкручується, хитається всіми політиками. І хто йде в політику, чи в парламент, чи в президенти, завжди так. Або обіцяють, що у нас буде російська друга мова, на цьому виїжджають. Або ж, якщо вони не можуть сказати, що російська буде друга, вони кажуть, російську мову ніхто не буде чіпати, ніхто не буде заважати. Тобто на оцих протиріччях завжди йдуть в політику. Врешті-решт, відбувається що? Що населення розділене за мовним фактором на сьогоднішній день, і це, врешті-решт, привело до цієї страшної, страшенної трагедії в Україні, яка розпочалась в дві тисячі чотирнадцятому році і вже відбувається майже вісім років, яка привела до такого страшного збройного конфлікту. Ось в чому біда. Але ж тут треба звернути увагу на правовий аспект, саме мовний. В чому тут є велика суперечність в Конституції? Згідно десятої статті Конституції, у нас українська мова визнана як єдина державна, і державна зобов'язана всіляко сприяти розповсюдженню і забезпечувати функціонування. Прошу звернути вашу увагу на цей саме термін – забезпечити функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя по всій території України. Водночас, в другій частині цієї статті десятої сказано, що держава гарантує вільний розвиток російської та інших мовах в Україні. Що значить гарантує вільний розвиток? Це не зобов'язує громадян говорити в суспільстві і, і російською або іншими мовами. Навпаки, згідно першої статті, зобов'язує говорити тільки українською мовою. І чому тоді російську мову виділили серед інших? Чому було в Конституції російською та інші, якщо всі мови інші, вони рівні? Тому тут закладений був така, ну, серйозна суперечка в Конституції, яку треба виправити. І впродовж існування України як незалежної держави, бачите, скільки було спроб. І закон Колесніченка-Ківалова. Тобто всі ці законодавчі Акти впряму суперечать вимогам Конституції. Що є такою особливостю? Коли пише з правової точки зору, коли пишеться будь-який закон, в обов'язковому порядку потрібно бути розроблений законодавцем механізм застосувати цього закону, тобто механізми примусу і відповідальності. А от те, що стосується саме десятої статті Конституції і закони, які пишуть, не розроблено ні механізмів примусу, ні механізму відповідальності. Ми остаточно здобудемо суверенітет, державну незалежність, повернемо території, якщо, вибачте, можливо, за непарламентський вислів, через коліно зламаємо і витиснемо російську мову з усієї території України. Тоді буде забезпечена наша національна безпека.
Тобто ви вважаєте, що так звана лагідна українізація, вона не дасть цього ефекту?
Ні.
Чому?
Ну, давайте ж історичні приклади подивимося. Канада. Наскільки далека е, країна від е, Європи, да? Е, але ж там є така провінція Квебек, франкомовна. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вже піднімається референдум по відділенню Квебеку від Канади. Іспанія. Да? Є такі території у них, як Каталонія, да? Де Барселона. Каталанська мова там, хоча вона не державна, і також привід провести референдум, щоб відділити Каталонію від Іспанії. Поки у нас Росія буде сусідом, поки у нас буде таке, ну скажімо, демократичне лагідне ставлення до російської мови, ми приречені на соціальні конфлікти і приречені на російську загрозу. Треба взяти приклад Ізраїлю. Ізраїль, тобто до сорок восьмого року, поки не була створена ця держава, євреї говорили на двох мовах – ідиш і ладино. На івриті не говорили дві тисячі років. А от коли вони створили державу Ізраїль, вони фактично заборонили євреям говорити на їхніх мовах ідиш і ладино і примусили всіх перейти на іврит. Сьогодні всі говорять на івриті. І хоча у них друга мова є, арабська, хоч ти знаєш арабську мову державну, але на цій мові ти не можеш говорити, коли тебе беруть на роботу, коли ти працюєш в сфері соціального обслуговування. Оце такі закони, наприклад, в Ізраїлі. Хоча є арабська державна мова. Але саме цікаве, що я спостерігав особисто, коли був неодноразово в Ізраїлі, у своїх друзів, які російськомовні, то там уже так вони, якби існує їхня спільнота, що, наприклад, російськомовні Громадяни Ізраїлю, які переїхали давно, вдома спілкуються російською мовою, а коли попадають ну, в міста суспільного значення, в магазин, навіть у двір, вони переходять на іврит серед своїх. Навіть така особливість. Розумієте, комусь подобається, може, і на червоне світло їхати. Так, але правила дорожнього руху визначають, як треба їхати, по яким знакам і таке інше. Безумовно, якась частина населення повинна зрозуміти, що вона повинна перейти на українську мову. До речі, моя власна історія дуже цікава. Я вісім років навчався в російській школі, а потім перейшов в українську школу і закінчив українську школу, здавав екзамени в військове училище на українській мові, потім перейшов на російську. Довгий час спілкувався, коли служив в армії, російською, потім перейшов на українську. Нічого страшного, треба зробити над собою зусилля, перейти на українську. А нам, всім громадянам України, треба не соромитись. Але коли ми відбу-, ну, відвідуємо, наприклад, місця загального користування, то треба не соромитись, бо, можливо, в делікатній формі, але робити зауваження офіціантам, продавчиням і таке інше. Що у нас є державна мова, будь ласка, дотримуйтесь правил. І захищатись також, захищати нашу мовну, рідну українську державну мову.
Я вам дуже дякую.
І вам дякую.